Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story: European countries getting tougher and pushing back on China, from trade safeguards to closer ties with Taiwan.
Європейські країни посилюють заходи протидії Китаю. Крім захисту торгівлі, вони також зміцнюють зв'язки з Тайванем. Розповімо про причини зростання напруженості.
We break down what's behind the growing tensions.
Китайську криптокоролеву, що стояла за фінансовою пірамідою розміром шість мільярдів доларів, засудили у Великій Британії до одинадцяти років позбавлення волі.
The Chinese crypto queen behind a six billion dollar Ponzi scheme has been sentenced to eleven years in the U K. She's conned more than one hundred thousand investors.
Вона обдурила понад сто тисяч інвесторів. Джек Ма, колись символ технологічної сили Китаю, зник з поля зору громадськості, але його сім'я й надалі накопичує багатства.
Once a symbol of China's tech power, Jack Ma disappeared from the public eye, but his family's fortune is far from idle. A twenty-five million dollar London mansion tied to his wife marks just one piece of a sprawling global collection spanning Europe, Asia, and the U S.
Лондонський особняк вартістю двадцять п'ять мільйонів доларів, записаний на його дружину, лише частина їхніх володінь у Європі, Азії та США. Японія відмовляється від стратегічної невизначеності щодо Тайваню.
Coming up, Japan breaks decades of strategic ambiguity on Taiwan.
Прем'єр-міністр країни пообіцяла військову підтримку в разі нападу Китаю.
Its prime minister vowing military support if China attacks. Europe is taking a tougher stance against the Chinese Communist Party.
Європа займає жорсткішу позицію щодо Компартії Китаю.
Countries are defending their industries from Beijing's unfair trade practices and deepening ties with Taiwan.
Країни Є С вживають заходів, щоб захистити свою промисловість від недобросовісних торгових практик Пекіна. Вони також почали зміцнювати зв'язки з Тайванем.
On Monday, former Taiwanese President Tsai Ing-wen visited Berlin, warning that Beijing's authoritarian toolkit poses a global threat.
У понеділок колишній президент Тайваню Цай Інвень відвідала Берлін, де сказала, що авторитарний Пекін є глобальною загрозою.
She compared China's aggression toward Taiwan and Russia's ongoing war in Ukraine.
За її словами, агресія Китаю щодо Тайваню аналогічна війні Росії проти України.
That message came after Taiwan's vice president made a rare visit to Brussels last week.
Цай закликала європейських законодавців протистояти зростанню тиску Пекіна.
She called on European lawmakers to stand up to Beijing's growing pressure on the island.
Ця заява вже знайшла відгук. Париж вимагає від Європи захищати свої економічні інтереси.
That message is resonating. France is now calling on Europe to defend its economic interests.
Франція прагне знизити залежність від Китаю у постачанні рідкісноземельних металів, критично важливих компонентів електромобілів та військової техніки.
It wants to reduce dependency on China for key materials like rare earths, which are critical for electric vehicles and defense technology.
Французькі офіційні особи заявляють, що Європа має залишатися відкритою для торгівлі, але лише на рівних умовах.
French officials say Europe should remain open to trade, but only on a level playing field.
Водночас Велика Британія скорочує наукове співробітництво з Китаєм, урізавши його до менш чутливих галузей, таких як охорона здоров'я та сільське господарство.
Meanwhile, the U K is scaling back scientific cooperation with China, limiting their partnerships to low-risk areas like health and agriculture.
У Європі зростає стурбованість щодо загрози безпеці, пов'язаної з прогресом Китаю в галузі технологій штучного інтелекту, які можуть бути використані у військових цілях.
It's part of growing security concerns over China's progress in A I technology and how it could be used for military purposes. As European countries begin taking a tougher stance on China, they're also feeling the impact of its cheap exports.
Країни Є С також займають жорсткішу позицію щодо Пекіна, оскільки відчувають на собі вплив його дешевого експорту.
The European Central Bank says it's being driven by Beijing's weak domestic demand rather than U S tariffs.
Імпорт з Китаю завдає шкоди місцевим виробникам та підштовхує до посилення торговельного захисту.
These cheap imports have been hurting local producers and prompting calls for stronger trade protections.
У Великій Британії ухвалили вирок криптокоролеві, яка організувала велику фінансову піраміду у Китаї.
The mastermind of a vast Ponzi scheme in China, now sentenced in the U K for money laundering. U K police say she bought cryptocurrency worth billions of dollars using stolen funds from more than one hundred thousand investors in China.
Британська прокуратура стверджує, що жінка придбала криптовалюти на мільярди доларів, використавши вкрадені кошти понад ста тисяч китайських інвесторів.
The mastermind of a vast Ponzi scheme in China was jailed in Britain on Tuesday for over eleven years.
Джимін Цзянь засудили до тюремного ув'язнення на термін більш як одинадцять років. На цьому відео зафіксовано момент її арешту в Йорку на півночі Англії торік.
And this footage reveals the moment Qian Zhimin was arrested in northern England's York last year.
Вона обдурила майже сто тридцять тисяч інвесторів і відмила отримані гроші, перевівши їх у криптовалюту.
She conned nearly one hundred thirty thousand investors and laundered the proceeds of the fraud into cryptocurrency.
Її вартість тепер оцінюється у мільярди доларів. Віл Лайн, співробітник столичної поліції.
Neil Line is from the Metropolitan Police.
Part of this investigation, we seized over sixty-one thousand Bitcoin, now worth approximately five billion pounds, alongside other non-crypto assets valued at more than twenty billion pounds.
У межах цього розслідування ми вилучили понад шістдесят одну тисячу біткоїнів, вартість яких зараз становить близько п'яти мільярдів фунтів стерлінгів, а також інші криптовалютні активи на суму понад двадцять мільярдів фунтів стерлінгів.
This currently represents the largest confirmed cryptocurrency seizure anywhere in the world and the biggest money laundering investigation in U K investigative history by value.
На сьогодні це найбільше підтверджене вилучення криптовалюти у світі та найбільше розслідування щодо відмивання грошей в історії Великої Британії.
Prosecutors said Chiang had tried to purchase a villa in Tuscany and high-end London properties to launder the proceeds of her fraud.
Прокурори заявили, що Цянь намагалася придбати віллу у Тоскані та елітну нерухомість у Лондоні, щоб відмити доходи від шахрайства. Її спроба купити будинок у дві тисячі вісімнадцятому році привернула увагу британської поліції.
But it was a twenty eighteen attempt to buy a house that put her on the radar of British police.
Many people lost their life savings, and the emotional and financial impact on them was devastating.
Багато людей втратили свої заощадження, їм завдано колосальної моральної та фінансової шкоди. Сьогоднішнє рішення суду є кроком до відновлення справедливості для жертв.
Today's outcome is a step towards justice for those victims.
У вересні Джимін Цянь визнала себе винною за двома звинуваченнями у відмиванні грошей.
Tian Xiumin pleaded guilty to two money laundering charges in September. Two of her co-conspirators have also been jailed.
Двох її спільників також засудили до тюремних термінів.
While the criminal proceedings have finished, there remains a looming legal battle over the fate of the seized Bitcoin and how the victims of the fraud are repaid.
Хоча кримінальну справу закрито, очікуються судові позови з жертвами шахрайства, які вимагають компенсації. Британська поліція розкрила шестирічний план Цянь, описаний у її щоденнику: заснувати міжнародний банк, купити замок у Швеції, потоваришувати з британським герцогом і навіть утворити самопроголошену мікродержаву в Центральній Європі.
British police revealed her six-year plan, according to her diary: establish an international bank, buy a Swedish castle, and befriend a British duke, and even become the queen of Liberland, a self-proclaimed microstate in Central Europe. Jack Ma, one of China's most powerful businessmen, has stayed out of the spotlight since his clash with Beijing cost him control of his business empire.
Джек Ма, один з найвпливовіших бізнесменів Китаю, уникав публічності з того часу, як втратив контроль над своєю бізнес-імперією через конфлікти з Пекіном.
But while he keeps a low public profile, Ma's family is quietly expanding its global property portfolio.
Поки він залишається в тіні, його родина збільшує свій світовий портфель нерухомості.
In London, one of last year's top real estate deals, a historic Belgravia mansion purchased by Ma's wife, was reportedly sold for more than twenty-five million dollars.
Так, торік дружина Ма придбала історичний особняк у престижному районі Лондона. За нього вона заплатила двадцять п'ять мільйонів доларів.
When the luxury mansion in London sold last autumn, the buyer's identity was a mystery.
Спочатку ім'я покупця не називали, проте недавно Financial Times виявила, що це була Кетті Джан.
Now, the Financial Times reveals it was Cassie Chen, the wife of Alibaba founder Jack Ma.
У таунхаусі площею сімсот тридцять чотири квадратні метри раніше розміщувалося посольство Італії та військовий аташе.
The seventy-nine hundred square foot townhouse used to house the Italian embassy and defense attaché.
Сьогодні це будинок із шістьма спальнями та власним кінотеатром.
Today, it's a six-bedroom home with its own private cinema.
Ця угода посіла тридцять четверте місце в рейтингу найдорожчих покупок у Лондоні торік.
The townhouse was listed at a little over twenty-eight million dollars, but sold for twenty-five point six million dollars.
Зазначимо, що сім'я китайського мільярдера любить ультраелітну нерухомість у Європі та Азії.
It's ranked as the thirty-fourth most expensive sale in London last year and another addition to the Ma family's global property portfolio.
Вона віддає перевагу об'єктам, які пропонують як усамітнення, так і довгострокову ліквідність.
The family of Chinese billionaire Jack Ma has developed a taste for ultra-prime real estate across Europe and Asia, the favorite properties that offer both privacy and long-term value, with buying activity surging through twenty twenty-four and twenty twenty-five.
Крім історичного особняка в Лондоні, дружина Ма торік придбала три суміжні будинки-магазини у центральному районі Сінгапуру загальною вартістю понад тридцять чотири мільйони доларів. Раніше повідомлялося, що родичам Ма також належать французький замок та виноградники, маєток площею одинадцять тисяч гектарів у північній частині штату Нью-Йорк та розкішна резиденція на вершині Вікторія Пік у Гонконгу.
In Singapore's Central District last year, valued at over thirty-four million dollars. Earlier reports have also linked the family to a French chateau and vineyards, a twenty-eight thousand acre estate in upstate New York, and a lavish residence atop Hong Kong's Victoria Peak.
У Брукліні проходить відбір присяжних для суду над Ліндою Сунь.
Jury selection is underway in Brooklyn for the trial of Linda Sun. Sun is a former aide to New York governors Andrew Cuomo and Kathy Hochul.
Сунь – колишня помічниця губернаторів Нью-Йорка Ендрю Куомо та Кеті Гокул.
She's been accused of And secretly advancing the interests of the Chinese Communist regime while working for the state from twenty twelve to twenty twenty-three.
Її звинувачують у хабарництві й таємному просуванні інтересів Пекіна з дві тисячі дванадцятого по двадцять третій рік. Прокурори стверджують, що Сунь отримала мільйони доларів у вигляді відкатів під час пандемії ковід дев'ятнадцять.
Prosecutors say she took millions in kickbacks, directing COVID nineteen mask contracts worth more than forty million dollars to her husband and relatives.
Тоді вона перенаправила контракти на постачання масок на суму понад сорок мільйонів доларів своєму чоловікові та іншим родичам.
They also allege Chinese officials helped her husband launch his export business in exchange for her influence.
Крім того, стверджується, що китайські чиновники допомогли чоловікові Сунь запустити бізнес в обмін на послуги.
Court papers say the couple used the proceeds to buy luxury properties and vehicles, including a Long Island home, a Hawaii condo, and high-end cars.
У судових документах йдеться, що подружжя використало отримані кошти для купівлі розкішної нерухомості та автомобілів, зокрема будинку на Лонг-Айленді, квартири на Гаваях та автомобілів класу люкс.
Sun is also accused of blocking invitations connected to Taiwan, forging Hochul's signature, and altering state recommendations to benefit family companies.
Сунь також звинувачують у тому, що вона не надсилала запрошення представникам Тайваню, підробляла підписи губернатора та змінювала державні рекомендації на користь сімейних компаній.
Her attorneys are expected to argue she was making internal state policy decisions, not acting as a foreign agent.
Japan's newly elected Prime Minister, Sanae Takaichi, has broken decades of the country's strategic ambiguity.
Недавно обраний прем'єр-міністр Японії Санае Такаїті стала першим японським лідером, який безпосередньо зв'язав безпеку Тайваню та своєї країни.
She's the first Japanese leader to directly tie Taiwan's security to her nation's own defense.
Вона відкрито заявила, що Японія надасть Тайваню військову допомогу у разі нападу Китаю.
In other words, she openly declared that Japan would come to Taiwan's aid militarily if China attacks.
Її коментарі минулого тижня спровокували дипломатичний скандал.
Her comments sparked a diplomatic retaliation last week.
Посол Китаю в Японії написав, що за такі висловлювання Такаїті варто було б відрубати голову.
China's envoy to Japan threatened to cut off the head of Japan's prime minister in a now deleted post on X. Here's more on what happened.
Japan's Prime Minister Sanae Takaichi has triggered a diplomatic spat with Beijing after saying that a hypothetic Chinese attack on Taiwan could trigger a military response from Tokyo.
Прем'єр-міністр Японії Санае Такаїті спровокувала дипломатичну сварку з Пекіном, заявивши, що в разі нападу Китаю на Тайвань її країна може вдатися до військових дій. Опозиційний депутат парламенту спитав Такаїті, які загрози змусять її залучити сили самооборони країни.
Survival threatening situations, a legal term that allows Japan's premiers to deploy the country's self-defense forces.
У відповідь вона навела приклад можливої спроби Пекіна захопити Тайвань. Пізніше вона додала, що якщо Китай атакуватиме американські судна, які направлять до прориву його блокади, Японії, ймовірно, доведеться втрутитися, щоб захистити себе і свого союзника.
In response, she gave an example that an attempt to bring Taiwan completely under the control of Beijing using battleships and military force could constitute such a situation.
Китайський дипломат у Японії відповів на висловлювання Такаїті погрозою, цитата, «Її брудну голову, яка суне туди свій ніс, треба відрубати».
From a Chinese diplomat in Japan, which wrote, quote, "The dirty head that sticks itself in must be cut off." A Chinese foreign ministry spokesperson said Beijing lodged a formal protest against what it said Taiwan called the Chinese diplomat's remarks toward Takaichi disrespectful and impolite.
Представник Ем Зе Ес Китаю заявив, що Пекін висловив офіційний протест проти втручання у його внутрішні справи. Тайвань назвав висловлювання китайського дипломата на адресу Такаїті зневажливими та неввічливими. Уряд Японії заявив, що розуміє і поважає позицію Пекіна щодо Тайваню і сподівається на мирне розв'язання тайванського питання шляхом діалогу.
Responding to China's protest, Japan said it understands and respects Beijing's position on Taiwan.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в Японії ухвалили спірний закон про безпеку, який спричинив протести по всій країні.
The survival-threatening situation was defined broadly in a controversial twenty fifteen law that expanded the scope of when the pacifist country's military could act.
Він розширив трактування пацифістської конституції та повноваження сил самооборони. Поправки дозволили застосування сили для захисту союзника, якщо напад на нього створює загрозу існуванню Японії.
The law was met with large protests at the time.
На початку листопада Такаїті також викликала гнів Пекіна, опублікувавши інформацію про свою зустріч з представником Тайваню на регіональному саміті в Сеулі.
China claims democratically governed Taiwan. Takaichi also infuriated Beijing by publicizing her meeting with a Taiwanese representative at a regional summit in Seoul in early November.